Так, ну що, піца для лінивих. Взяли тістечко слоєне в олди і гарненько поставили на тепшечку. Туди соус, прямо в тісті був соус, зараз покажу. Бекончик гарненько, свіженький такий бекончик. Раз, раз, за 5 хвилин піцочка і готова. Ще нам потрібна кукурузка. Зараз ми це відкриємо. Оливки чорні, маслини, верніше. Шиночка кругленька, гарненько ставимо. Це так, щоб, знаєте, не дуже паритись. Немає коли часу. Взяли таке кісто італійської фірми. Все це гарненько зробили, розклали. Не забудьте пергамент. На моїх помилках вчіться. Далі кукурузку, цюнчика трішки полюбити, звісно.
Я не знаю, яка кицька ще таке робить, але наш цюнчик просто дуріє від кукурузи. Я не знаю чому. Звідки це пішло? Він у нас якийсь веганська кицька, розумієте? Це просто, просто казка. <laughs>
Так, якщо піцечка для лінивих, якщо не хочете тістечко, так далі. У мене, кстати, вже є на каналі відео піцечки. Ну, це вже ми як качали кісто, все-все-все. 600 грам. Гуціни нобіле, піца плюс соус був такий, ми вже його використали. І вже слоєне тістечко готове. Наша вже духовочка готова. Піцечку ми вже тут таку готуємо. Зараз детально розберемо. Але це дуже крутий таке комбо. Тістечко готове і соус уже. Тут розпаковка ще, ну коротше. Йдемо по порядку. Ну, звісно, цибулю. Куди без цибулі? Трішки можна і поплакати, але трішки треба ще й до грибочків маринованих цибулічку. Щоб було, ну яка піца без цибулі? Ну, погодьтесь зі мною. Я трішки тим часом трішки похомячу. Обожаю, я б це їв кожен день, ці маслини просто. Вони дуже багаті на різні вітаміни, але, ну, не знаю, я прям обожаю. Це щастя, але й красоту, а гарно як світяться, гарно, коли мокрі. Гарненько розсипаємо, так, знаєте, так по-домашньому, так смачно. Такий. Тут більше начинки, аніж самого кіста <laughs> італійського. Так, беремо сирочок гарненький двох видів, ну трьох, бо там ще пармезанчик. Пармезанчик, звісно, я не дуже люблю давати до піци, але тепер дам щось такий настрій. Гарненько сир на терці зробили, розсипали, включили духовочку на 220 градусів, 45-50 грам. І така краса, дивіться, саме тістечко таке смачненьке вже. Тому обирайте такий бренд, тістечка з соусом і солоденько ще сирочок, свисока так пу. Таке відео тайм, да, я придумав.
І гарненько все йде у нашу пічечку. Всім смачного!